Всім доброго дня. Ну що, сьогоднішнього дня у мене своя кухня з мамою, а у чоловіка своя. Так що, ой, щось спина заболіла. Та ще ж тільки на дієті сіла, вже щось стріляє, а? Може, не треба починати. <laughs> Так уже ж, вибачте, майже тринадцята година, і з самого ранку я е, все правильно себе вела. <laughs> А стріляє, блін, уже в спину. Алочка, не потрібно себе жаліти. дев'яносто один кілограм – це вже не жарти. Потрібно щось думати і зак- закривати пельку і нічого в неї не пхати. Е, мама, ну, зранку трішки якось їй каже, душа з тілом розстається. Вроді нічого не болить, а сил немає. Кажу, мам, мені нести документ. <laughs> Вона каже, не надо. Ну що, тільки гумором, а що ж, тут нічим не поможеш, під, підбадьорювати потрібно. Документ це, якщо вона починає, ой, ти знаєш, отут ж в мене коле, я, я беру паспорт і кажу, мам, дивись, це ти, да. Подивися на рік народження, каже, ой, точно. <laughs> Так що вона зараз сіла і кажу, ну не надо, я не буду нахилятися, я потихеньку стульчик і буду моркву щупати. Кажу, ну ладно, ну на вулиці холодрига, як оця дурочка в майці, <laughs> то я зараз одіну кофту. Так що, що майка, в мене ще короткі штани. Я замерзла, тільки десь в тінь заходжу, така холодрига, що можна чуманіть. А я купила сало в магазині в своєму улюбленому на Красіна, таке гарне сало по сорок п'ять гривнів, отака товщина, отака, отака. Таке його перекрутила на м'ясорубку, додала туди, а кропу ж багато зараз свіжо, додала кропу, додала часнику, болгарського перцю свіжого, перекрутила і клас. Дві коровочки поклала в морозилку, а одна буде Саша і на роботу. І отак як у відрядження їде, краще всякої ковбаси, коли сало смачне, а сало це дійсно смачне. Так що ой, сьогодні їду з міста, коли так же тривога та й тривога, це включений приймач і кажуть, увага, увага, повітряна тривога, будь ласка, попереджає там Кременчуцька якась там, ну, коротше, система ця, вимкніть газ, вимкніть світло, затушіть пічі. Я думаю, боже, якби ми пічі оці свої тушили, то ми б уже давно здохли з голоду чи що, як хто там, або замерзли. І негайно в укриття, особливо хто мешкає на останніх поверхах. І знову таки, просто волосся дибки стає, дибки стає. Коли це закінчиться, я не знаю. Просто я вірю в те, що до кінця году у нас все буде нормально. Росія все-таки буде жити своїм життям, займатися своєю країною, а ми, українці, будемо піднімати свою державу, думати, що нам далі робити, і повертати хлопців сюди, і буде у нас нормальне життя. Надіюся на це. Так, ходімте. Сьогодні в магазині купила, але там залишилося три гілочки, одна була бракована, оце дві. Мені так подобається композиція, от воно в цьому так гарно дивиться. Це ж уже сухе теж, воно вже теж не живе, але красиво так композиція дивиться, правда? Я докупила. Ну, а жива композиція слов немає, взагалі красота. Так.
Дивіться, в мене голі ноги. Люди <laughs> добрі, в мене голі ноги. Я в, я в таких е, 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 коротеньких шортиках. Зараз я, мабуть, одіну свою, ні, не свою, деяких улюбленішу кофту. Якось нагадайте мені, значить, в магазині розпродажа була купальники, ну, як моделі устарівші. Так я купила свій новий купальник. Все, купальник є, значить, буду їхати на море. То шляпа, то купальник. Ви подивіться, видно, що я сало робила, а сюди сало ляпануло прямо на цей. Он, мама, бачите, сидить. Ну, вона не дуже нахиляється. Hello, я зараз обійду спереду. Hello, hello. Купила, ось заїхала в магазин, дивіться, сто тридцять гривень, люди добрі. Ось мозаїка, це будемо садити, і туди ф- азот, фосфор і калій потрішки, потрішки будемо додавати в лунку, тому що гній, навоз, він дуже закисляє е, почву. А в нас вона така кисла, що хай і грець. Ну, білизна тіліпається до сих пор, <laughs> дивіться, як ото як циган, отак, отак, бо вітер все вчора <laughs> порвало, пош- пошматало. Ось, бачиш. А зачем ти в руку збираєш її, мам?
Кого?
Моркву, чого ти в руку збираєш ото?
А я тоді кидаю сюди.
А, бачиш, вона робить таке.
Ну,
Красота. Хай буде лучше так, але вона буде лучше. Хоч він і не густо посадив, але все одно.
не густо, ну а якщо.
Є, звісно, воно як сипонулося, так і. Мама, он, дивіться, теплі носки наділа, бо замерзла.
Я, на... я сьогодні не, на... не
А зараз не нагрілася ще на сонці? Да? А я його там понесла.
нагрілась, зараз і не холодно, і вітер віє, ну він мене не поневела.
Ні, ну на вулиці холодно. На вулиці чотирнадцять сьогодні. чотирнадцять, того і прохолодно.
Тож, тож, що погано було, що ще ото холодно мені, а може через те, що то воно корчило мене та й
Може бути.
холодно. Холодно і все. Так знаходила носки твої рибаль.
А, е, заходиш на кухню, так пахне. Дивіться, розморозила ті залишки шашлику, це Санькові. Тут і реберця є, цибулі багато, протушкую. Ну, а собі з мамою, ось дивіться, додала петрушки, додала трішки помідорки і курячий е, філе. Такі тівтєлі зробила. Без каші, без нічого, просто тівтєльки. Ну, дуже багато їх не засунеш, але нічого, будемо з мамою потихенечку це їсти. Е, Все, пасочки вже nine, оце ось останнє, дивіться, залишилося свічечкою всією. Ми як сідаємо обідати, ми підпалюємо. І вона трішки погорить і все, вже бачите, трішки-трішки залишилося. Зовсім мало залишилося паски. Так що отакі справи. Що іще? Що я купила сьогодні? Та нічого, це ж купила курицю, купила сало, а, купила хімію там. Дуже подорожчала хімія. Як дивлюся в маркетопті, страшенно. Купила для унітазу, для цього по сімдесят гривень, то це ще нормально. Ну, отак от, отак от і все. Е, Почистила трішки своє редиску. Більше редиску садити не буду. Ну, ну воно таке, я садила круглу, гарно, воно таке длинне, червиве. Ось, оце вже наша редиска. Саньок у мене, хоч вона і не дуже смачна. Дивіться, я таку не садила, я не садила, вона виросла. Але салатик зроблю, і він так, домашній він їсть, а то ні. Кропу страшне, мама каже, я говорю, хай трішки підніметься, все-таки ми садить поки що тут не будемо. Думала, що посажу і кріп зірвемо. А воно що ж, ну куди садити, якщо холодно? Сьогодні Ввечері навіть розсада, яка в мене вже пройшла Рим, Крим і мідні труби. <laughs> Сьогодні занесемо на вечір туди на кухню, тому що я боюсь, щоб вона не змерзла. Її вже до того тіліпало, тут, до того тіліпало. Вчора такий вітер був, що це, це жах, люди добрі, жах. Бачите, яка вона в мене, як тігра, як тігра. А ось, о, дивіться, які тігри, а мокре яке. Я на сонечко поставила. Нічого, з цього тігра буде толок, і вони догонять і перегонять мої. Щось шкода, ось пропав один синій. Не знаю чого, бачите. Ну, та Бог з ним. Хай пропадає, мені десятка їх хватить, отам синій є, хватить з головою. І тут помідорки. Ну, помідорки це ж таке. Тут перець, помідорки ж у мене ще в оцьому суперпарникові. Ой-ой-ой, упало. Упало речі, боже, не поколола, воно впало. Ой, зараз хвилиночку повісю. Отак. Застібну. Вчора всі мої речі були на цьому, на землі. Перестірувала, бо в землю впало, забило. Он мій парник, бачите, який. Навіть вчора відкрило цей парник. Кирпичі це відкрило. Отут помідори будуть шикарні, тут високорослі. І оцих помідорів нам хватить, так що я дуже не переживаю. А оце вже ж треба це все позрізати буде. І ох ти, красунчик, диви який. Де вони в мене подівалися? У мене скільки їх було, цих красунчиків. Дивіться, один залишився. І він був у мене на цій стороні. Як він туди переліз, я не знаю. Я просто не знаю. І це ось тут переліз цей сюди. Я їх трішки розріджу. Цей просячок, ну він гарний. Оті підуть гулять, вони мені не потрібні, вони мені не подобаються. А оце он там якийсь іще темно-темно-синій буде, це теж якийсь елітний. От оці елітні, вони так слабенько розростаються. А ге, вибачте, дуже швидко. Ой, білявий він виглядає. Білий страшне, за двір винесу. Можливо, комусь потрібно білі отакі. Будь ласка, напишіть мені, я вам вишлю. У мене багато білих. Я поцепляю ці вірьовочки і отакі можу вислати. А ну сині. Та синіх теж можу, і жовтих можу вислати отакі. Вони не дуже такі лахматі, але красиві жовтенькі. Ці, дивіться, які, які здорові. Бачите? Це я обламую. Гарні. Так що, якщо кому за хто хоче, отакі білі, вони красиві. Диви. Може, коли там напишіть мені осінь чи весною, я їх по, по, ці ниточки повішаю. Біла дуже гарна. Ну і ця гарна. Ось, диви, яка красавиця. Це, ну, у мене вони не дуже ще розрощі, але все одно, дивіться, там є. Ось можу розділити і п'ять-шість людей можу послати. Віті пошлю обов'язково, бо йому треба. Отака краса. Так що ви пишіть, не соромтеся. А білих у мене дуже багато. А оце все-таки, я думаю, що Бог дасть, що це все-таки ота почти чорна. Бачите, яка, дивіться. Два роки вона мене муделила і нічого не було. Ну, там квітка повинна бути велика. Ну, тут бачу маленька, ну нічого. Це теж розведу. Бачите, в мене вже два, два кущі, або в один. Розведу, обов'язково вам дам. А так за жовті і за, Ці пишіть. За двором у мене такі просячки, ну непогані теж. А такий ось же ж у нас, мабуть, чорний буде. Дивіться, який. Ну, це просяк, це піде за, за двір туди. Він в нашому тут крутой га- як оранжереї, він тут у нас не фуриче. Тут дуже круті, мажорні тут ірисики. О, ну на сонці тут нічого. Ну, а в тіньочки так, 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 так. Тільки побризкала, дивись, яблуня вже все пішло, пішло, крутить. Сьогодні щось знайду, навірно, хорусом треба бризнуть. Як воно задибало, блін. Ну, ну все таке хворе, таке хворе, що. Ой, так, це що тут у нас за розарі пішли, це ми обламуємо, нам не треба, нам треба одна квітка на цій розі. Так що обламуємо. Оця роза теж я її обламала, щоб одна. А тепер хай в цьому році буде багатенько квітів. Такі.
Та вона така низенька. То ота прехто.
Та підожди, вона тобі як виправиться низенька, то буде. Ну, в цьому році, ти знаєш, якось е, своєчасно я побризкала, що не круте листя, тож воно таке, знаєш, а це нічого.
Ні, то є хороша.
Так, добре, бо мене там. А сьогодні ще астру пересажу, сюди вже побільше пересажу.
А вони ще маленькі, Алла.
А, а вони маленькі лучше будуть приживатися. Вони не будуть хворіти. Ну що, пообідали. Та давненько вже пообідали. Зараз Санька, е, кажу, Сань, поможи картоплю підгорнуть, тому що, кажу, мені щось холодно. Так що зараз, а, каже, покажи, як що. Вона знову тривога, і знову в Харків прильот. Коротше говоря, задрали, просто вже задрали. Так ти ще не обувся. О Боже, що бабушка наробила на плитці. Ой, Господи, візьму віник підмету. Ну, за ногами йде на асфальт, а потім то воно там і росте всяка, всяка фігаманька. Боже, як холодно на вулиці, я вам не можу передати, чесно. А ти там відкриваєш, Сань? А, сьогодні от по причині приїхала і ключ не, ну, нечайно упустила за ету. Відкривала замок і впало. Так Санька еле достав магнітом. Так, мені і тут картоплю ж, дивіться, яка картопля. Це що розрізана. А оце отут із шкірочок. А тут перекопаємо ще. Не копаємо, тому що будемо вже копати, коли будемо садити огород. Тут не знаю, що посадити, тут у мене нічого немає, та щось посажу. Щавеля треба посадити, а я ніяк. Ой, надо ж, я ж хотіла огірки знайти, до сих пор не знаю, де огірки. Ті віддала розсада, де огірки всунула, не знаю, треба посадити огірочки, гарбузові сини й дочки. О, Санючок, уже так швидко пішов. А там з краю я тоді виполю те все, Сань. Кабачки мої обережно. Може, відро принести собирати мусор, чи не треба? Хорошенько загортай, Сань. Прямо хорошо нагортай на нього.
Ну тут я ж кабачки не нагодив.
Ні, кабачки не трогай. Бачите, так нерівномірно. Вроді, вроді вся зійшла, а нерівномірно. Чу, як ти інтересно. А я спочатку отак накидаю, потім туди з тої сторони, Сань, як підкидаю. Ну, це своя тактика, як кажуть. Бачите, тут хорошо зійшла. Ну тут, мабуть, саме більше була наключена ця картопля. Да-да, це та, що, що, що її. Боже, глянь, скільки жуків валяється, Саня. Чого вони по -по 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 погибли?
Під дощом потопились.
Да?
Да.
А я думаю, то, що ти бризкав, там, може, вони того. Ну, глянь, скільки їх багато валяється.
Потопились на глушнях.
Отам я вже оббирала той. Та ти ж що ти так кинув?
Я придавив.
Придавлю. А, придавив? Загортай, загортай, Сань, не стісняйся. По-перше, жуки не їстимуть, і там же буде завязі більше. Кажу, не стісняйся. Ну, я це вже виберу тут тоді. Тут цю грязючку.
І зав'яз.
Деякі гарні. Да, диви, які красиві. Красивезні прямо. Он красивий у этой, у Людмили темненький. Чи в мене такий є он? Зараз я вам покажу. Та ні, диви, який вона красивий за двір винесла до репа. Це такий якийсь, ну теж гарний, гляньте, аж прямо чорний. Ух ти, треба буде в люди попросити. Диви, який. Тут чорне, а тут такий красивий. А он мій, зараз я вам покажу. Це щось розпустилося. Ну, ці гарні у мене теж оці гарні. Дивіться, які. Вони такі прямо, ой, які ж вони гарні. Отакий колір. Не чорний, а такий темно-темно баклажановий. Ну, той гарний. Ось все, ви подивіться. А як він тут оце оказався? Такий чорний, не в дворі, а тут. Диви. Диви. Ета офігеть можна. Як він тут оказався? Ця краса повинна бути в дворі. Це наподобу, як у люди. А він тут виріс. Так ось іще. Оце я так переносила. А я думаю, де мої ділися темні оці красиві літні петушки? А вони ось. Де яка краса. Просто краса. Тут темне, а тут таке гарне. Так, треба в двір знову переносити. Це я щось тут начудила, я вам кажу. І ось такий самий красивий. У дворі такого немає, я їх винесла сюди. А нічого.
Нічого, я оце воно окремо, це я відкопаю і занесу в двір. Диви, який гарний. Красунчик, просто красунчик. А ось диви, які Людмили гарні. Такі вони блакитні-блакитні. О, диви. Посадити цей і жовтий, і буде як наш прапор. Ну, це мені Люда давала такі, бачите, їх як багато там. Ну, я вмираю, які я красиві петушки винесла за двір. Петушки і риси. Петушки, ні, в люди, в люди не таке, не таке трішки. В неї, у мене він такий, як сказати, ну такий тут гребінцем, а в неї більш простий, але теж дуже гарний. Бачите, в неї, в мене фіолетове, тут чорне, який ось десь рент. Попрошу люди, поміняюся з нею, може вона захоче моїх, а я їй, а, а вона мені цей дасть. Ну, ті гарні. Дивіться, як гарно квітне. Прямо біля двору так гарно. Не тільки в дворі повинно, а й біля двору повинно гарно бути. Це що в нас таке? Ну, це такий самий. Темненький, красивий. Тут теж треба буде виполювати. Красиво. Чисто і красиво. А це бідна машина буде їхати і його зіб'є. Ну, я ж підв'язувати його не буду. Теж гарне. Ого, поки я тут потіліпала язиком, диви, Санька сіки вже підгорнув. І то туди вода в ті рівчаки буде литися і буде суперськи. Якраз зараз воно вже не дуже мокре, таке, бачиш?
Топитимуться.
<laughs> Та ні, жуки бризкать треба буде, Саньочок. А віри взагалі нещасні, то бачиш, є. Я б їх вже давно й викинула, ці нещасні. А вони їй подобаються, мабуть, диви, які вони. Господі, це якісь перші. Надо їй сказати, Іра, це викинь, візьми в мене. Гарних. Так, ну ти все делаешь правильно, Санечка, работай. Що я тебе можу сказати, молодець. Оце страшилище просто. Як оце буде падати, оце, то нам на кришу впаде. Воно ж ще підросте. Цей сумач, що воно за фігня. А була просто какашечка птички. Птичка какнула і виросла така маленька стеблинка, і отаке ось виросло. Просто жахіття. Просто жахіття. От тепер я, бачите, зрозуміла, де ж мої іриси ділися. У мене були темні всередині, я знаю, сто процентів їх не стало. А я їх ото, вроді би, намічала, ото брала, виносила за двір і винесла всі туди. А в мене залишилися білі й жовті. Нічого, я рокіровку зроблю і все буде гарно. Ну, там же ж, бачите, це ж не такий зовсім. Та відсіля ж видно, що той прямо такий чорний з цим, а це такий темно-темно вишневого кольору. Оцей, ось диви.
Диви, цей зовсім інший. Але он той, мабуть, такий, як той, тому що я звідсіля. Тобто треба оці мені шть, переселити відсіля. А оце що? Це зовсім інший якийсь колір. Диви. Оце я тут напутала. Так напутала. Той дуже розрісся, теж потрібно прибирати. Ой, коротше, робота є. Робота є. На сонечки хорошо. О, мама вже, бачите, зробила морковочку. Так, іде за цигаркою. Кашляє, йде за цигаркою. А що ти зробиш? Хай куре. Так, добре. Хай роблять. Роблять всі. Розпорядження дала. А сама піду, щас ляжу та буду спати. Хай працюють. Да, я ляжу спатиму. Ви вірите в це? Правильно робите, що не вірите, тому що я ніколи не ляжу спати. По-перше, вдень, а по-друге, що мої працюють, а я буду спати. Ні, такого не буде.